Слава Україні! Слава Майдану! Шановне товариство, брати і сестри українці! Нині влада нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані, не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну Москві. Ми допустимо цього! Ми хочемо в Таєжний Союз! Ми, українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє. А Україна це! Україна це! Україна це! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися в Сочі. До речі, ми вимагаємо Майданом негайно оприлюднити, що ж то за таємні переговори, які наслідок тих перемовин Путіна і Януковича. Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спинами народу про щось домовлятися від імені народу. Вони нас тягнуть знову ж таки в репресії, в часи сталінізму. Та й зрештою теперішня банда тут організовує сталінізм. Хіба не так? Ви подивіться, що вони роблять, ці негідники. Заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке? То що не тридцять сьомий рік люди пропадають безвісті. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей, активістів Майдану, ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших вимог. Правильно? Наші вимоги чіткі: покарати нелюдів в погонах, які били наших дітей, які топили тут Майдан в крові. Так! До перемоги це значить всіх випустити політичних в'язнів Євромайдану. Так! До перемоги це значить відставка уряду Азарова. Так! До перемоги це значить перезавантаження влади, нові вибори президента і парламенту. Так! До перемоги це значить підписання асоціації з Європою. Так!
Оце і є перемога! І тільки тоді ми вступимося звідси! Бо в нас не революція, товариство!
Парубки!
У нас з вами революція гідності! Революція! Революція!
Гідності!
Революція!
Гідності!
Революція гідності! Слава Україні!
Героям слава!